двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року у Києві, в центрі Європи, двадцять перше століття, закривавлена дитина внаслідок ракетного обстрілу житлового будинку, не військового об'єкта. Слава Богу, дитина жива. Я настільки розчулилась, що написала вірш, який називається «Діалог ровесниць». Привіт, ровеснице з Москви. Тобі й мені сьогодні вісім. Радієш, мабуть, нині ти. Думки ж мої, як хащі в лісі. У тебе настрій, шоколад, і мать отець, игрушки рядом. Мій дім ракетами бомблять, людей вбивають гучним градом. Смієшся, мабуть, нині ти, іде у вас дощик, є веселка. У мене рани і бинти, і біль, шприци, гірка пігулка. Глибока рана в мене тут, де б'ється пташкою серденько. Матусю теж сюди везуть. Плита не вбила мою неньку. Твій тато радий, мабуть, теж, ракети Київ бомблять зранку. Моєму горю нема меж. Мого убито на світанку. Чому мовчиш? Кажи і ти, ані питай щось в українки. Немає слів, тоді мовчи, а я скажу все без запинки. Ми переможем, так і знай, держава вийде із руїни, тому що наш прекрасний край незламна, сильна Україна.